Діти знімають плітку, і я куди не жалілась, метра три плітки сняли, і новий сквер.
Це новий сквер, так?
І діти, ну діти, ма- що маленькі діти, ладно, ну все одно, хоч і маленькі, що батьки не роблять їм зауваження?
Ви бачили, що це діти саме?
Маленька дитина, скажи, не можна, воно не робитиме. А сидять у телефони, діти знімають. А останній раз я бачила, отакі ростом, як я, три пацани, два сніма подає, а третій ногою підкидай, склада. І наложили десь метр на сорок, і отак вишина. Я подзвонила на службу мера. Вони сказали, це не наше, зробіть зауваження, визвіть поліцію. Я визвала поліцію. Поліція приїхала, подивились, сказали, положіть на місто, все. Хоч би там налякали їх, хоч би сказали номера, ті адреса батьків там оштрафуємо, нічого. І подальше знімають, то можете піти подивитися, скільки там плітки знято. І потім ще, отутечко за площадкою є така невелика площадка, там можна зробити дітям пісочницю, щоб вони ту плітку не знімали, в землі не ковиряли. Ось же ж роблять, то стоянки роблять усе. Зробили б там діткам пісочницю, це ж не важко. Дві дошки збити і два грибки поставити, і якраз піску привезти.